Я вітаю всіх на Ютуб каналі Прямого придагну закликаю на нього підписуватися і підписуватися на Ютуб канал Ігоря Лапіна. Ігоре, вітаю. Привіт, слава Україні, героям слава, Ігоре. Ну найперше напевне, що всі розпочинають зараз з тих заяв, що сказав там, що сказав Трамп, що кажуть потенційна нова адміністрація Трампа, перемовини звана Путіна і так далі. Що там можливо наговорив Лавровий Лаврові Патрушев, Але насправді, що дуже важливо і незрозуміло. От і як воно буде це а, заява наших повітряних сил. Причому не повітряних сил офіційно, а те, що відбувається навколо цього, так вже Карп... Карпаті зробили заяву. Анонс... Ну, просто що знищують наші повітряні сили, і небо може бути незахищеним. Їх просто направляють у піхоту. А це ну якщо навіть подумати одну секунду, довго не думати, це абсолютно страшні речі. Пам'ятаєш, що до цього був скандал, з тим, що медики відправляють у піхоту. Да? А тепер ми бачимо, що просто ну це якась, це якась диверсія, це якась провокація, це якесь шкідництво, але шкідництво на рівні життя. Розумієш? Ну, от як, як, як з цим бути, як на це реагувати і що з цим робити? Ну, дивися по моїй інформації. Значить, така так би мовити, команда поступила е і піднявся в певній мірі шум. Е вона була відмінена, але пройшло три доби, фактично, і знову ця команда продубльована. Отже, що відбувається, відбувається такий наказ. Ну наскільки я знаю, я не знаю по всім частинам, не можу тут коментувати, але до 30% якраз таки особового складу. І має бути переведено в піхоту. Тепер питання: кого переводять, про кого йдеться мова? Ну давай говорити відверто. Якщо ми беремо з тобою, зараз не будемо розганяти зраду зрадною, а так помірковано: чи чіпають льотчиків? Ні, не чіпають льотчики, мають літати. Всі розуміють, льотчик це дорого, багато і ставити, робити з нього піхотинця ну це неправильно. Е, питання техніків. Значить, я бачив відео звернення щодо технічного персоналу. Це фігова історія, тому що техніки це ті, хто обслуговують літаки. Чи можна з техніки зробити піхотинця? Ну, так звичайно, можна 2-3 тижні бойове злагодження і вперед. А чи можна з піхотинця зробити тихнаря? З відповідною базою знань, вибачте, людину, яка хоча б має розуміння, з якого боку підходити до літака. Я вже не кажу про інженерну експлуатаційну техніку, і так далі. Тобто, це все дуже серйозна проблема, і я не можу зрозуміти, чого полізли до технарей. Я ще міг би зрозуміти, умовно кажучи, якби роту охорони аеродрома забрали в піхоту, а на їхнє місце поставили охороняти аеродром ну, поліцію охорони. Ну, я би я би ще якимось чином це міг би зрозуміти, коли б брали би фактично підрозділи, не пов'язані з обслуговуванням авіації, і не пов'язані з відповідними технічними спеціальностями. Ну, справа в тому, що в нас колись, якщо не помиляюсь, Васильківське училище е, техніки випускали якраз таки військових офіцерів е, середньотехнічною спеціальністю 4 роки вчили. Ну, як з нього сьогодні зробити піхотинця? Та без проблем. А тепер як зробити навпаки? Та проблема е, це все говорить про фактично ручне керування з боку сирського. Я останнім часом бачу дуже багато речей, пов'язаних саме з ручним керуванням. Але чи з доброї волі сирський робить сам собі отак йому ділять нефіг, давайте говорити відверто. І він таке собі придумав. Та ні, у нас є реальний дефіцит військових. Ми всі чули розслідування стосовно 155-ї бригади анни Київської. Ми всі раділи, як декілька днів тому Юра Бутусов оголосив, що на ставці верховного головнокомандувача було прийнято рішення припинити піар-кампанію Зеленського. Він від неї відмовився стосовно формування нових 14 бригад. Ну, по крайній мірі, так це написав Юра. Він там це не цитата, але в такому сенсі. По моїй інформації, ніхто не припинив, наприклад, сьогодні формування умовної 156 ї бригади. А це про що говорить? А це говорить про те, що, попри прийняття рішення на ставці верховного головнокомандувача, формування нової бригади не припинилося. Добре, це чи погано? Ну, я вважаю, якщо є рішення верховного, то я не можу зрозуміти, чому це рішення не доведене на місця. В підрозділи, які займаються формуванням нових бригад, я вважаю, що це неправильно, а звідси є дуже багато проблем. Чому тому що ми, сьогодні, не маючи відповідної кількості озброєння, не будемо перераховувати всі ті речі, які говорив Зеленський. Але сьогодні ми фактично хочемо піхотою наситити бригади без відповідного технічного забезпечення. Я вже не кажу про безпілотники і так далі. Ну те, що ми всі прекрасно знаємо. Замість того, щоб цих новонабраних піхотинців після проходження ними е, відповідного навчання направляти в діючі бойові бригади, які мають і техніку, і зброю, ну і далі по тексту, і досвід, і бойових командирів, і так далі, щоб новобранцями розбавити оцей складений бойовий механізм, я на це дивлюся з точки зору військового. Чи добре це, чи погано, і все, і взагалі що відбувається, розумієш Світлана? Ну умовно кажучи, я себе ставлю на місце комбата, та да? тобто на якому я в принципі в свій час і воював, мені присилають новобранців, і тут я задаю питання: а як же ж бойове злагодження? Ну окей, їх навчили стріляти, їх навчили копати, але ж треба, щоб було бойове злагодження між солдатами, щоб вони е, розуміли. Вибач, на півслові, команду по рації від свого безпосереднього командира відділення чи командира взводу, тобто мають відбуватися ще процеси злагодження з тими діючими бригадами тих новообраних солдатів, новонабраних. Це теж важливий фактор, і його не можна зробити дистанційно, коли одні в окопах, а другі на полігоні. Ну як ми їх злагодимо? Я вже не кажу про співпрацю новообраних. Новонабраних офіцерів, бо в нас після військової кафедри є дуже багато офіцерів, яких зараз так само мобілізовують. Але, вибач, ну вони як їх називають в армії піджаки, вони закінчили військову кафедру в цивільному вузі, і вони звичайно. Ну поняття не мають питання управління військами, там вірними підрозділами, лінія оборони і так далі. Ну слухай, такий маленький приклад при всій повазі до мого побратима, який реально командував ротою е спецназу під час активної фази бойових дій. І так далі, все з коліс навчався. Але вибач, йому було на той момент 59 рочків отроду. В нього окуляри ізолентою замотані, він все життя прожив в селі, і в нього кнопочний телефон. Ти уявляєш, що мені вартовало навчити його користуватися кропивою чи користуватися хоча б Google Maps, чи як правильно передати мені координати? Не по улітки, а по нормальному, X-Y. Ну, це так, військові зрозуміють, що я зробив? Я біля нього посадив толкового солдата з нормальним е, мобільним телефоном і з планшетом. І той солдат ходив біля командира роти, тицяв координати і робив все, що треба. Ну тоді ми робили це, бо була така фаза, було тільки вторгнення. Ми просто набирали людей, бо нам треба було закривати діри, в нас все тріщало, бо це перші дні, пам'ятаєш, да, повномасштабне вторгнення перші місяці. Тоді було зрозуміло, но сьогодні, якого біса ми сьогодні тихнарями авіації закриваємо. Піхотні підрозділи, і чого ми сьогодні далі продовжуємо набирати добирати умовну 156 ту бригаду це вже після тої 155-ї, за яку вже вся Україна знає, після навіть попри рішення сталки, на якій сирський також був, припинити це діяння і удоукомплектовувати діючі бойові бригади. Ну, отут от трішечки я наговорив. І це є проблема, але це проблема ручного керування. Далі ще одна проблема, яку вже не можна замовчувати, тому що це вже якийсь абсурд. До мене дзвонили мої знайомі з Америки, в тому числі політики, з якими я зустрічався, коли був і в Вашингтоні, і в Нью-Йорку, і так далі. Вони дзвонять і кажуть. А чому Україна не переходить на дивізійно-корпусне управління військами? Ну, тобто, в нас сьогодні умовна якась там бригада, яка має там 5 своїх батальйонів, тримає нарізану смугу оборони. Ну, зрозуміло. І тут їй починають додати кілометри смуги і додати придані підрозділи. І в результаті. Командир бригади, в якого є своїх п'ять батальйонів, отримує ще штук 7-8 батальйонів чужих приданих, причому незрозумілої комплектації, озброєння і так далі. Бо деякі з них підрозділи ТРО, які не мають своєї броні, а деякі з них, умовно кажучи, підрозділи 155-ї бригади, яка не має жодного квадрокоптера. Ну, на момент пам'ятаєш того скандалу. Тобто, розумієш, і що цьому комбригу бідному смугу оборони йому додавали? Батальйонів йому додавали, він вже як дивізія, він же як камдів, ну, виступає всі ролі. Але переходу на управління дивізійного корпусу в нас не зроблено. І мене американці питають: а чому ви не переходите? Це що погано? Ні, це не погано, навпаки, це добре. І нам треба це робити. І ми до цього готували. І в нас є куча колишніх комбригів, які. Відбули і вивчилися на управління більш великими організмами, на кшталт дивізія чи корпус, пройшли навчання, пройшли практику, бо вони не маючи такого повноважень, вже це робили управляючи великими бойовими з'єднаннями. Ну від безнадьоги, від того, що в нас творилося там попередні роки. Тобто, вони мають теоретичне знання, вони мають практичний досвід, вони всі, ну на жаль, Нелояльні до сирського і загнали їх за сині хмари займатися всім, чим попало, хоча вони можуть це робити. Але чому? Бо Сирський почав призначати, почав робити ті всі речі, які пов'язані з лояльністю до нього. Я, чесно кажучи, замій, да, я три роки не чіпав взагалі оці питання управління військами. Я можу розмірковувати, звичайно, сьогодні маю право це сказати. Бо не зв'язаний погонами, бо ті, хто сьогодні у військах, вони про це мовчать. Бо в нас є визначена кількість спікерів, а якщо ти, не до, а якщо ти починаєш відкривати рот, то є поняття засунуть тебе за сині хмари і, і ніколи не впливеш. Але, чесно кажучи, вже на це дивитися, ну, вже ну, реально ну, сточить. Я не знаю, як це сказати нормальною мовою, щоб не заматюкатися, але реально на сьогоднішній день не переведення. На дивізійно-корпусне управління е, підрозділами під час бойових дій, тобто не реформування в цьому контексті Збройних сил України, я вважаю це ганьбою. І знову ж таки, знову ж таки ми маємо проблему. Кадрова п -п -п політика сьогоднішнього головкома Сирського. лояльність до себе. Ця проблема не ним придумана. Чому? А в нас Верховний призначає, по якому принципу? По принципу нелояльності чи по принципу. Тому що є фаховість. Знаєш, є проблема така у військових. Я хочу сказати тут не за всіх, але дехто ну, можливо робить кар'єру, а дехто хоче мати лояльних, тому що вони тоді йому не скажуть слово ні. А от якраз такі бойові комбриги вони можуть сказати ні, аргументовуючи тими чи іншими процесами. І якщо він навчився казати ні командуванню, значить він не буде комбригом. Ну десь так приблизно це на сьогоднішній день виглядає. Тобто, або ти киваєш гривою, і, як е, дехто говорив, там, да, в нас там кажуть, що генерал вперед-перед, там, да, ну і різні такі речі. Тобто, на сьогоднішній день е, маленька совкова армія намагається перемогти велику совкову армію. Куди діли нашу новостворену українську армію, я не знаю. Але я сьогодні це бачу, спілкуючись з дуже багатьма офіцерами, реально це сьогодні відбувається. І це прикро, що. Е, які наслідки можуть бути цієї історії? Я скажу свята, можуть бути такі наслідки, що потім знову повернуться е, до теми, що треба повертати тих бойових, бо їх же позапихали сьогодні на такі посади, що ну типу подальше з глаз долой. Тобто не звільняють, але і не застосовують їхній досвід, і їх позатикували ними якісь такі непонятні моменти, а потім прийдеться це розрулювати. І що будуть робити? Скажуть хлопці, вертайтеся. А ти ж розумієш, що бойових офіцерів вернути то можна буде, звичайно, вони вернуться. Тільки отої піхоти вже не буде, яка пройшла перше горнило разом з тими бойовими офіцерами? От я на це дивлюсь сьогодні так. Ну і насправді ігоре ну от коли говоримо, коли ти говориш ну про цю історію, да, що зараз що зараз відбувається з цим ручним керуванням серським. Мені мені здається, так що а все це така от абсолютно непрофесійна, неспрацьована відповідь на заклик, на заклик заходу зараз. Те, що ми з тобою обговорювали і розпочинали в принципі, а так. Це поповнити, поповнити людський ресурс, так і зокрема, заклик знижувати мобілізаційний вік до 18 років. до речі, жоречів, що цього робити він не буде, тому що пріоритетом залишається забезпечення існуючих бригад технікою і зброєю. Ну безумовно цього ніхто не буде робити. Ну, по перше, це схвально не буде не зустріне українське суспільство. Да, і цього абсолютно ну. Не піде на це самогубство влада, да, яка і в майбутньому хоче залишитися при владі, тому і йдуть такі абсолютно хаотичні, непрофесійні і згубні кроки. Я теж кажу дипломатично, ну, тому що ну не можна застосовувати якусь іншу лексику. Що працює абсолютно проти України, особливо зараз. Да, те, Що ми все це спостерігаємо. Про наслідки, які можуть бути, ти вже сказав. Як змінити цю ситуацію? Ну, от наразі. Наразі я не бачу, які можна змінити знову ж таки. Складається таке враження, і враження воно побудоване абсолютно на фактажі, да і на заявах нашої влади, на діях нашої влади, там керівництва, коли вони говорять про те, що Трамп є вирішальним, що скоро ця війна закінчиться. Сподівання на те, що скоро все це закінчать, але закінчать не вони завершать перемогу, да, а завершить Трамп, завершить західну. Хтось це зробить за нас. А ми поки якось переб'ємося такими абсолютно дурнуватими і непрофесійними кроками. Справа тому, що це ж непрофесійні кроки, то що ми говоримо. Вони ж не просто Україна стане біднішою, хтось стане біднішим, просто хтось буде жити, да, а хтось загине. От, і все, е, Світлана. Дивіться, як, е, ну... як тут вплинути на ситуацію, як її змінити саме нам. Тому що за нас ніхто цього робити не буде, за нас ніхто не буде е, її змінювати, за нас ніхто не буде воювати, за нас ніхто не буде перемагати. Резі, Я ми ми це... Посилати справді 18-річних вчорашніх школярів на фронт це злочин. Е, ну так от в тому то є велика проблема, що недальновидність і недосвідченість Зеленського не змінилися з часів його інагурації. Вже шість років він президентом і таке враження складається. Ну знаєш, дайте йому ще один Маріуполь він, він научиться. Десь так це виглядає на сьогоднішній день. Ну давай говорити відверто. В темі є союзники. Ну, по-перше, тему 18-річних підняли не союзники. Самі наші довбні рік назад почали довбати цю тему. Ну, хтось десь щось ляпнув і поніслась. Вот треба 18-річних, треба 18-річних, треба 18-річних. Ну окей, почали ми вже це довбати цю тему, і сьогодні вже і союзники тою темою нас довбуть, яким треба бути несповна розуму, щоб повністю, фактично, залежавши з військової і фінансової точки зору від наших союзників, сьогодні їм сказати ні. От Зеленський сьогодні сказав ні. Вкраїнчикам е, сподобається, е, мамочки перестануть пити валідол. Я теж не буду пити валідол. От, але питання не в цьому, а питання в тому, а що ти скажеш, якщо тобі Трамп скаже: Чувак, ти не, мобілізо... ти не знижуєш мобілізаційний вік, ми зупиняємо поставки зброї. От що ти тоді будеш плести? Я в цьому контексті вже неодноразово давав інтерв'ю. До речі, на вашому каналі в тому числі, але хочу ще раз загострити увагу: нам потрібно тут грамотно зіграти дипломатично, щоб, як то кажуть, і вовки ситі, і вівці цілі. В цьому контексті питання 18-річних буде стояти дуже гостро, і вже сьогодні і Волз говорить про 18-річних. Так він не наполягає, але каже, ну вам треба ж людський ресурс. Бо всі ж кричать, що комплектація особового складу 30-40% на передовій. Реально є позиції, які ми втрачаємо, тому що туди не можна було завести солдат. Ті, що були там воювали або загинули, або поранені, а нових туди завести не можемо. Не тому, що в дрони не заважають, а тому, що немає в комбата ще 5 людей посадити на ту позицію. От просто немає. І от ця є проблема, і її всі чують, що нехватка особового складу і на Заході цю проблему також е, артикулюють до нас. Але Зеленський сказав ні. А Лапін каже: Народ. Якщо треба для західних партнерів, щоб вони зрозуміли, що ми і так йдемо в банк, ОЛІН і як би там не було, і вирішити питання зі зниженням мобілізаційного віку, то нам потрібно бути нерозумнішими за паровоза. Нам потрібно робити правильні речі. Росіяни, маючи не, вирішу, не маючи проблем з мобілізацією, не відмовилися від строкової служби. Ми... Маючи проблеми з мобілізацією, ми відмовилися від строкової служби. Питається в тій задачі якого біса? Ну, по-перше, ми говорили сьогодні про сили протиповітряної оборони, вогневі групи, які працюють, наприклад, в Чернівецькій, Франківській Львівській області. Чи могли б це робити строковики? Могли би? Ми говоримо сьогодні про аеродромно-експлуатаційні роти і про роти охорони аеродрома. Чи могли би ми роту охорони аеродрому замінити строковиками? Могли б. А тих всіх, хто там є, мобілізованих, відправити тоді в піхоту. Чи була би проблема для охорони аеродрому? Ні, не було б, бо строковики би виконували би цю функцію. Чи є в нас аеродроми в Покровську? Ну точно нема. Ну, розумієш, да, я про що кажу? Тобто, ці строковики будуть охороняти аеродром не на лінії бойового зіткнення. Таким чином. Західним партнерам ми показуємо, що в нас 18-річні теж залучені до оборони України. Для себе ми маємо рік строков... строкової служби для цих 18-річних. Вони рік будуть вчитися, тренуватися, стріляти і так далі. Рік. Не 5 днів, не 7 днів, не 45 днів, а рік. Прикладом я приводив корейців. Північно-корейських солдатів, які е, ловили наші дрони на живця, а саме запускали одного, який бігав, приваблюючи до себе дрони, а інші стрілецької зброї влучали в дрони в повітрі. Це говорить про що? Що вони вміють стріляти? А вони навчилися це стріляти за тиждень перед армією, перед мобілізацією? Ні. Вони роками служили строкову службу в північно-корейській армії. Я зараз говорю ще раз і наголошую: мобілізація і призов на строкову службу треба розмежувати. І в цій ситуації і вовки будуть ситі, і вівці цілі, і 18-річних не прийдеться відправляти в бій. І в той же час ми вирішимо, ми вивільнимо в тилових підрозділах десятки тисяч людей особового складу. Бо кожен Чернівецький, Луцький чи Львівський воєнкомат має роту охорони. Якого біса це ж можуть робити у Львові строковики? Навіщо там тримати роту охорони, чи тримати там ще якісь. Я зараз, ну це так. Нехай, нехай глядачі розуміють мене. Це, не каже, це я не говорю, що там 100 чоловік охороняє Львівський воєнкомат. Я говорю зараз не про ТЦК, е ті, які проводять мобілізацію, а я говорю сьогодні про роту охорони. До речі, мобілізаційні заходи з патрульними поліцейськими вони теж можуть проводити. До речі, вони теж можуть це робити. Таких резервів у нас є багато. Але ще раз наголошую: ми вивільняємо колосальну кількість тилових підрозділів, які реально можна відправляти на війну. Тому що. Навіть в кожній бригаді є тилові підрозділи, бо в бригади є, умовно кажучи, пункт постійної дислокації. Можливо, в цієї бригади є якісь склади пального чи якісь інші там, полігони і так далі. Там теж є охорона. Це можуть робити строковики відповідні підрозділи. Ми таким чином можемо збити оцю хвилю, де сьогодні фактично вже адміністрація Байдена говорить про те, що фактично вони передають е, Трампу. Історію з зниження мобілізаційного віку в Україні. Ну блін. А Зеленський сьогодні їм каже ні. А завтра вони скажуть, ну то хрен вам, вибачте, а не танки. І що далі ти будеш казати? А далі прийдеться приймати непопулярне рішення і реально тоді мобілізовувати, бо строкову службу ти ж не налагодив. Часто пройшов, бо зараз це ще можна встигнути зробити і до весни вже запустити алгоритм строкової служби. Це зараз можна зробити. А пройде 4 місяці, ти цей алгоритм вже не запустиш і тобі прийдеться йти на непопулярні кроки. Бо в військах тобі скажуть, чувак, снаряди кінчилися. А ти що будеш казати? А ми снаряди не будемо получати, бо ми бо я так хочу врятувати 18-річних. З однієї сторони, він вроді би як то робить. Хорошу річ, бо я вважаю, що якраз цих треба зберегти, бо хтось має потім відбудовувати Україну. Але з другої сторони, знову ж таки, роблячи призив, роблячи строкову службу, ми маємо запас резерв, бо через 3-4-5 років знов треба будуть військові. А от вони в нас тут готовенькі, якраз і вийдуть, і буде великий резерв першої черги, бо сьогодні в нас резерва першої черги вже немає, він вже весь в окопах. Розумієш, а так будуть якраз такі люди сформований резерв першої черги, бо він відслужив, наприклад, в 95-й бригаді строкову службу. І він вміє пригати з парашутом, і коли прийде його вахта в 25 років, він спокійненько буде готовим резервістом для 95-ї рідної бригади. Це я сказав до прикладу. Але ж дайте йому ще один Маріуполь. Може він навчиться? Я не знаю, яким чином можна розказати президенту, що потрібно думати. Не знаю. Теж, теж юри не знаю, скажу, складається враження, що є сподівання на те, що все якось вже дуже швидко закінчиться. Тому що розмови і заяви Зеленського про миротворців, що він поговорив з Макроном, тобто вони сі в тому ключі, що скоро, скоро все закінчиться. Тому а, можна дуже сильно не переживати за якісь такі стратегічні стратегічні далекоглядні кроки. Що і я хочу просто... Щоб... Вони так багато часу розумієш, і я це ж теж це знаю. І на цьому Три році, речі, році, речі. заяви Лаврова. Оце хоти розумієш, абсолютно абс, абсолютних придурків. А з приводу з приводу того, що про Україну якусь Україну, яка вже там не буде існувати, каже у 25-му році говорити про гарантії безпеки лише в євразійському контексті. І ти, і ти слухаєш, думаєш, а ці придурки вони а, собі це говорять, а ми нічого а, фактично не робимо в очікуванні а, того, що Трамп щось за нас зробить. А Трамп вже говорить а, про те, що він хоче якомога швидше зустрітися з Путіним, щоб його почути, розумієш? Ну такі от пазлики якось складаються дивним чином. Ну, Трамп послухав президента Порошенка, і він зрозумів, що ключ від миру лежить в Кремлі. Він же це фактично об'явив. Ну, іншими словами, але фактично він це дає зрозуміти. Президент таке президент. враження, що президент шість років ніхто нічого не чув. Що стосується оцих от е, умиротворень, які нам тут напхали, ну, дивися, 30 грудня прогноз Гордона не спровадився, мир не настав. 20 січня Обіцянка Трампа теж не відбудеться, і мир не настане, і ніхто нічого не зупинить. В нього тільки на пів через півроку може відбудеться зустріч з Путіним. Отже, ще півроку треба буде гаситися. Але я думаю, що гаситися прийдеться більше, і не півроку, і не рік. Ну це мої думки. Але заяви Лаврова, Патрошева, що Україна перестане існувати сьогодні. З цього приводу треба що зробити? Скликати Радбес ООН, скликати ООН, сказати, що. Це і є екзистенційна загроза існування країни, що вони погрожують знищити державу. І тоді це може якимось чином запуститися, але щось я не чув, що хтось сьогодні з приводу заяв е, Патрушева про те, що України не буде, що хтось щось там скликав чи того ж самого Лаврова. Лаврова. І от саме такими речами ми програємо дипломатичний фронт. Ну там Єрмак зрозуміло, на нього вже можна наставок не робити. От. Вона це, ця, ця лошадь вже не добіжить, бо вона не змогла, і свою е, неспроможність вона вже показала. Е, що стосується Зеленського, таке враження, що оце от хаотичність заяв, я вже не кажу там про інтерв'ю, ми вже не будемо його сьогодні обговорювати. Це якраз таки сьогодні показує хаотичність думок президента. Тобто в нього немає системи і системної роботи. Несистематизований в нього алгоритм дій. Це так, з крайності в крайність. Тушимо пожежу по мірі її е, виникнення на тому чи іншому напрямку. Я зараз не про ЗСУ говорю, а говорю взагалі про державу України. Є, є ще багато запитань, але вони потягнуть за собою дуже довгі розмови. Найголовніше, я вважаю, що якраз ми з тобою обговорили. Залишається ще більш а, головніше це а, зрозуміти зрозуміти, де а, шукати, де шукати вихід, як на, допомогти а, змінити ситуацію, да? щоб справді були мудрі рішення, дипломатичні рішення, не хоча б дослухалися. Але, як то кажуть, все дуже просто а, вихід, там, де вхід, Ну, тут... ну ретингозалежність Зеленського то... має зіграти нам на руку, і лише розголос може допомогти нам. Ігор Лафін, офіцер збройних сил України, спецпризначив народний депутат 8-го скликання. Дивіться ютуб канал прямого на ньому Ігоря Лапіна, І дивіться ютуб канал Ігоря Лапіна. Він там говорить ще більше, більш розлогіше, і варто його слухати. Дякую, Ігоре, дуже дякую. Слава Україні. Героям слава.